Вітаю вас, шановне товариство! Ви тільки не дивіться, що я, можливо, виглядаю так, наче мене тільки що витягли з дупи псевдовелетня, просто було багато справ. Я, може, ото забігався, зачухався, то ви вже вибачайте. Ну, а повинні ми що робити? Ой, а що ж ти не біжиш, братику? А повинні ми що робити? Так, обидва готові, чудово. До речі, у цього якась цікава зброя була, по-моєму, так? Що то мені здається? Давай, підходь, братику, підходь. Так, ми повинні шукати вхід до лабораторії Х16, котра, здається, буде останньою. Так. Блін, який класний ствол. Який класний ствол, ну погодьтеся, так? Тобто реально ним валити зручно просто всіх. А як так вийшло? Так серйозно, ви бачили цей прикол? Я по ньому шмаляв по бочці. Реально, начебто я ту бочку підірвав вже ж, так, був вибух, а йому тупо насрати було. Ні, звичайний автомат, тут і тут. А мені щось спочатку так здалося, що там якийсь неабиякий автомат. І бачите, ми трьох придурків ми обшукали, і з жодного з них не випало якихось там нормальних патронів. Ну ось, нарешті, хоч з цього, хоч якісь набої випали. Ну от, із цього хоча б граната випала. О, ще граната. Так, тікаємо. Та проблема в тому, що цих чуваків тут, походу, дуже-дуже багато, наскільки я зрозумів. Давайте збережемося, якусь частину то ми вже хоч завалили. Але саме що частину, і це реально страшне, бо скільки я вже навалив, а це, походу... Я ж кажу, їх тут, походу, дуже-дуже багато. Блін, а пістолет вже, бачите, закінчується. Я ж кажу, мені тоді так здалося, що я тоді реально знайшов набоїв собі, що називається, наперед, так? На все життя наперед, а по факту ось уже, в принципі, не так то їх і багато лишається. Так, я навіть не знаю, може мені...
Та бляха! О. Може мені вже брати рушницю? Блін, складно, якийсь складний момент з цією лабораторією. Якщо чесно. І з цього, бачите, теж тільки бінтик. Тільки бінтик і типу, що хочеш, те й роби, що називається. Так, я їх чую, але я їх не бачу. Я їх чую, але я їх не бачу. Так, ну в ящиках нічого, на жаль, немає. Вниз туди є сенс взагалі стрибати чи нема? Ну давайте спробуємо хоча б. Ну тут є якийсь чувак, а труп чувака, але труп не обшуковується, а крім цього трупу тут, в принципі, немає нічого. Добре. А там наверху, давайте все подивимося, бо нам реально ресурси потрібні. Ой. Ой-ой. Ой-ой-ой. А, о, слава Богу. Бо нам реально ресурси потрібні, хоча б якісь, чи то набої, чи то то. Ну, принаймні, у мене зараз є дві гранати. Так, а йти мені кудись. А, то ми вже, до речі, поряд. Дивіться. Ми вже поряд із сіллю. Давайте, мабуть, реально будемо намагатися в основному просто... Ах ти наволоч! Мерзота, блядь. Ти бачиш, що робить, а? Так, стопи не було. Там ще десь снорк бігає, так? Так, нам головне просто добігти до пункту призначення, що називається. Бо я ж кажу, цих придурків тут, походу, ледь чи не безкінечно. А он ще снорк. Ой, йопто, їх там ще двоє. Ну, один готовий. Блядь, ці снорки задовбали. Так, а як же мені туди потрапити? О, цього чувака навіть можна обшукати, ніфіга собі. Так, 7 набоїв, аптечка класна. Лікувальний берил 5М. Тканину костюма просочено
Г. Г.
стрептоцидовою маззю, котра прискорює загоєння ран. Пробачте, що я це довго читав. Стрептоцидовою маззю. Так, почекайте. Так, тут десь поряд чувак. Давайте зараз його приб'ємо, а потім... Бляха!
Бляха, вони зараз кончать. Бляха, їх реально просто безкінечно, це якась срака. Де той придурок? Де він дівся? Чувак. Та ну бляха, та як так? А я ще й не зберігся, так? Піздєц.
Я дуже злий.
Так, ну принаймні останнє збереження було не так уже і далеко. Так. О, в цього чувака теж була граната чудова. Так. Вони починають мене діставати. Реально діставати. Так, ну що, можна, давайте збережемося, в принципі. Так. О, навіть немає перевантаження, прикиньте. Офігіти. А ну давайте, значить. А, ну він такий собі. У нього є нічне бачення, але так то він, бачите, у нього знову ж таки до куль гарний захист. Так, до куль, до вибуху, якби тут реально набагато краще. І хімічний опік, в принципі, непоганий, а от радіація і все таке, то воно навіть гірше, розрив там. Але від куль реально класний захист. Ну а з іншої сторони, від радіації... Та то таке, так. Там головне саме від куль, мабуть, то і є, по суті. Ну добре, давайте тоді поки що будемо використовувати комбінезон сталкера, бо він уже, бачите, вже майже чверть хп в цього костюму у мене немає. Так, і скоріш за все, коли ми вийдемо, скажіть, я скажу, не попав. Так, скоріш за все, коли ми вийдемо вже з цієї лабораторії, то в мене, мабуть, вже він повністю спортиться, тому... Ага, це не руйнується. Тут ще якийсь комбінезон. І я ще його можу носити, ви прикиньте, у мене навіть зараз немає перевантаження. Це вже комбінезон сталкера, до речі. Блін, ну раз у мене досі немає перевантаження, то я навіть думаю, давайте поки що будемо бігати в цьому комбінезоні, так? Він спортиться, вдінемо другий. Блін, у мене з одежею зараз, ти що? Є одежа на всі сезони. Ото я вже олігарх, а?
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Так, а як же нам потрапити в ту лабораторію? Вона, походу, має бути десь у цьому приміщенні. Лишається питання, як у нього потрапити. Ага.
Блін, знову ж таки, я ніяк не можу перестати казати, наскільки це атмосферна локація, ось ці звуки, так, наскільки вони реально, навіть не те, що страшні, вони химерні, так, от саме що химерні ось ці звуки цього випромінювача, через котрий ти зомбуєшся, і в тебе реально таке враження, я ще пам'ятаю, коли минулого разу тоді в дитинстві грав, мені реально здавалося, що я зараз ще послухаю, о, граната, ще послухаю ці звуки, там якісь там кілька хвилин чи годин, так, то я реально стану якимось зомбованим, бо воно аж реально, ну, трошки діє так на психіку, я би сказав. Давайте спочатку на саму гору, бо мені, скоріш за все, на самий низ, щоб потрапити в лабораторію, так. Ух ти, якийсь цікавий такий артефакт. Золота рибка. Я такого, до речі, ще не знаходив артефакту, він доволі дорогий, 5000 рублів коштує. Тут на рівні батарейки та плівки, тобто це дорогий. Породжується аномалією воронка, активізується теплом тіла, вирішує, що гірше, радіація або ножові поранення, і обирай. У всякому разі, цей артефакт можна вигідно продати. Ну це такий собі артефакт, бо він просто радіація плюс 5 і розрив плюс 5. Тобто тебе херачить радіацію, але типу так, від ножів, від якихось таких ударів снорків у тебе трошки покращується захист, але саме що в принципі трошки. Скільки ми вже, до речі, тут знайшли трупів, так, скільки ж братиків намагалися тут побігати. Блін, до речі, я набоїв стільки не витрачав. У мене дробовику вже майже немає набоїв, дивіться. В пістолеті. Це просто срака, я реально, дуже багато набоїв не витрачав сьогодні. Просто по факту ми ще не спускалися в лабораторію, а з набоями вже доволі все сумно. Що ж буде, коли ми вийдемо з лабораторії? Так, ну тут начебто нічого немає, так? Ну так, начебто я нічого не бачу. Можна ще вище. Бля, я спочатку злякався, подумав, тут реально якийсь чувак сидить, зараз почне по мені стріляти. Але ні. Ну, коротше, це чисто, мабуть, точка обстрілу, як я розумію, так? Якщо є снайперка, вон, наприклад, снорк ходить. Ну так, пообстрілювати, типу, їх усіх ще здалеку, бачите, вон, бляха, скільки ж їх тут, це просто срака. Ні, я правильно зробив, що не вирішив їх одразу всіх мочити, бо тут і снорків, і цих зомбованих, ну, дуже велика кількість реально. Ой, я загубився. А як от там, де цей чувачок так? Багато, як бачимо, сталкерів тут померло, бо думало, що вони якісь особливі, бо думали, що типу, а я зможу тут пройтися і нічого мені не буде, зроблю всі свої справи. Ну що ж, в принципі, не дарма ми вилізли на самий верх, знайшли прикольний артефакт, ми його потім продамо. Поки що побігаємо з комбезом, а потім, як тільки почнуться проблеми з вагою, то викинемо його. Ну або коли в нього вже реально там буде ледь чи не пів хп вже втратиться, а все потрошку до того йде. Так, перейти в іншу локацію. Так. Я знову чую зомбованих. Знову ж таки, не знаю, чи то мені з ліхтариком. Ну, реально, блін, нічне бачення, я не знаю, як кому, а мені воно більш як якесь незручне, якщо чесно.
Молодець, Мічений. Ти таки дістався лабораторії. Для нас украй важливо.
Вивчити установку, що там знаходиться. Спробуй її вимкнути, щоб ми змогли її дослідити. Послухай, Мічений, прототип не зможе довго захищати від сильного випромінювання. Я передбачив такий випадок, тому якщо потрапиш під сильний вплив, автоматично увімкнеться таймер. Коли час мине, прототип перестане тебе захищати. Обережніше там. І не забувай про таймер.
Гаразд. Отже, є якийсь таймер, за котрим треба буде слідкувати. Братику, в тебе, мабуть, не було прототипу, так? Ну, коротше так, а тут якась аномалія. Мабуть, краще з ліхтариком. Я взагалі чого не хочу користуватися ліхтариком. Блять! А якого хера? Блін, ну блін. Ідіотизм. Якого хера мене коцнуло так гранатою, коли я став тут за цинковими дверима, чи за якими тут, я не знаю, так, броньованими, і мене все одно довбануло гранатою, та ще й так моцно. Ліхтарик якийсь реально зручніший, з ним якось навіть краще. Тобто тобі начебто все підсвічується, так, типу, вся територія, але якось так не дуже зручно, і ліхтарик реально краще. О, цього хоч до дробовика нарешті були набої. О, це гранатою відірвало. <laughs> О, ну нарешті я принаймні хоч трошки назбирав набоїв. Ну це артефакт крапля, я навіть його не буду підбирати, ви ж пам'ятаєте, він там чи 600, чи 800 рублів коштує, немає сенсу. А, в мене ще є граната, ніфіга собі, я думаю, я вже всі витратив. Так, чиєсь робоче місце ми знайшли. Ну отже, гаразд, треба мати на увазі, що нам треба вимкнути якусь хрінь. І що в нас на все це буде ще й якийсь таймер. Скоріш за все. Так, ліфт, на жаль, не працює, тому доводиться спускатися ось таким чином. Братик зависає. Ту-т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 у. Дожартувався. Блять, і нема ж, ну, просто таку аптечку ж зараз шкода витрачати, самі розумієте, мабуть, так? Реально прикольну аптечку. Давайте тоді вже почекаємо, а помаранчевих у мене не лишилося. А, це труп, блять, я злякався, що там якийсь монстр чи щось таке. Блін, чувак, ну у тебе гнучка спина, нічого не скажеш, я б так не зміг, ти що, хтось загубив ногу, хтось так спішив до випромінювача, що загубив ногу, уявляєте? А це вже поспішав, блять, яке стрьомне місце, а? Ну, зате можна подумати, наскільки мічений хоробрий чувачок.
Наскільки мічений хоробрий чувачок, бо я б, наприклад, би усрався сюди спускатися, чесно. Блять! Мене реально цей чувак налякав. Просто піздець. Реально налякав. Так, ну гаразд, обидва снорки готові, стоп з них не падає. До речі, туалет в доволі непоганому стані. Ще й ура кричить, сука, це якийсь, блядь, Ванька зомбований, піздець, точно. Іначе усі ж зомбовані, вони не хорорні, так? Це просто люди, котрим випало мізки, вони ходять, стріляють по всьому, що рухається, по всьому, що не зомбоване, так? Але, блядь, ну він так якось з'явився, ще дивіться, його ще й штирить, блядь, він під солями чи що, його ще штирить, он диви, блядь. Піздець. Бляха, я ще й не зберігся.
Ти що?
Ти таки дістався лабораторії.
Так і дістався, блядь.
Для нас украй важливо вивчити установку, що там знаходиться.
Де ті мавпи?
Спробуй її вимкнути, щоб ми змогли її дослідити. Послухай, Мічений, прототип не зможе довго захищати від сильного випромінювання. Я передбачив такий випадок, тому якщо потрапиш під сильний вплив, автоматично увімкнеться таймер. Коли час мине, прототип перестане тебе захищати. Обережніше там. І не забувай про таймер.
Цього придурка всього й було два набої, уявляєте? Я думав хоча б розрядити і замутити собі якісь набої до дробовика, а в нього всього два походу й було, судячи з усього. Так, тут нічого не було, добре, блін, я ще й завтикав зберегтися, я ж кажу, це просто срака. Так реально так, і ці чуваки ж зомбовані, вони начебто там не зроблені в хорорному стилі, але вони... Блять, я знову тут йобнувся, та що таке? Але вони реально здатні налякати, так? Бо, наприклад, я ж кажу, ось цей чувачок мене під кінець налякав. Це справді так. А чого він не помирає? А, о, нарешті. Та бляха, та що це робиться? Піздець, ти шо? Так, треба зібратись, чуваки, бо щось я втратив свої, бляха, здібності.
Для нас украй важливо вивчити установку, що там знаходиться. Спробуй її вимкнути, щоб ми змогли її дослідити. Послухай, прототип не зможе довго захищати від
Та йобана тьотя, блядь.
лабораторії. Для нас украй важливо Установку, що там знаходиться. Спробуй її вимкнути, щоб ми змогли її дослідити. Послухай, Мічений, прототип не зможе довго захищати від сильного випромінювання. Я передбачив такий випадок, тому якщо потрапиш під сильний вплив, автоматично увімкнеться таймер. Коли час мине, прототип перестане тебе захищати. Обережніше там. І не забувай про таймер.
Прохуяймер, блядь, піздець. Кожен раз приходиш і все гірше в тебе виходить справитися з цими чортами. Ти подивись на цей прикол. Дві гранати витратив, толку взагалі, блядь, ніякого. Та чого я вічно падаю? Що за прикол? Так, у мене є ще одна граната. Треба мати на увазі. Блядь, та чого вони так піздець, вони що, блядь, якісь снайперські курси закінчували? Чувак тупо мочить взагалі, я не знаю як. Чуваки, я не пройду цей момент, я тупо застряг на цьому моменті, блін, це якась срака. Причому я ж кажу, прикол ще й в тому, що ти кожен наступний раз гірше справляєшся.
Для нас украй важливо вивчити установку, що там знаходиться. Спробуй її вимкнути, щоб ми змогли її дослідити. Послухай, Мічений, прототип не зможе довго захищати від
Остановитесь!
Я передбачив такий випадок, тому якщо потрапиш під сильний вплив...
Він мене з одного пострілу хуйнув, при, по-моєму, повному запасі здоров'я.
Молодець, Мічений, ти здався лабораторії.
Так, давайте, дебіли, давайте підходьте. Підходьте, підходьте.
Для нас украй важливо вивчити установку, що там знаходиться. Спробуй її вимкнути, щоб ми змогли її дослідити. Послухай, Мічений, прототип не зможе довго захищати від сильного випромінювання. Я передбачив такий випадок, тому якщо потрапиш під сильний вплив, автоматично увімкнеться таймер. Коли час мине, прототип перестане тебе захищати.
Та яке ура, блядь?
Обережніше там. І не забувай про таймер.
Ні, ну з цими придурками ми, до речі, непогано впоралися. Із одного навіть дістали ще одну гранату. <clears throat> Тому тут непогано, непогано. І покоцались не сильно, навіть не треба використовувати.
Ніхуя собі, блядь.
А яким хером тут опинився снорк? Чувак, як ти сюди попав? О, у нього стопа була, ну давайте візьмемо, вона небагато важить. А як він сюди потрапив? Я хз, як він сюди потрапив? Мене лякає це місце, чуваки. Тут відбуваються незрозумілі речі. Чому я вічно падаю на цьому моменті? Ну що за херня? Давай, йобнися ще, або йобнися ще раз, так. Тобі ж, блядь, подобається йобатися, так? Так, давайте збережемося, бо тут такий момент, що мене вічно валять. У мене три гранати, це треба мати на увазі. Так, там був снорк. Чудово. Лікуйся.
Я не знаю, там хтось був чи не був, але ми на всяк випадок ось зробили ось так. Ну це ми непогано пройшли. Це все ж таки ми завалили снорків. Бля, вон там вони йдуть. А гранат нема. А гранат нема, нема нічого. Нема, нема нічого. Так, то поки вони підходять, туалет в реально непоганому стані. Ним навіть ще можна користуватися. От тільки хтось один забив черепком пісюар, але то таке. Мавпи йдуть? Мавпи. Бля! Чувак, хто ж так робить? Так, один провалився під землю, другий тут. О, гранатка. Блін, погано, що той чувачок провалився під землю, бо розумієте, який прикол може бути. Може бути потім такий прикол, що він типу провалився, а потім як відвалиться, як вилізе з-під землі, якраз зомбований вилізе з-під землі та почне давати всім пизди. Дивіться, я навіть зробив рифму, зомбований вилізе з-під землі та почне давати всім пизди. Диви, який оце Богданчик, оце моче, а? Прям поет. Ну, нам, походу, йти по тому коридору, давайте ще в цьому випуску подивимося, що тут на драбині. Ну це срака, чуваки, у мене в дробовику вже фактично немає набою, дивіться. 40 набоїв всього разом. Це ж бляха, просто срака. Ну єдине, що у мене непогано з набоями в автоматі. Там у мене, по-моєму, порядка 300 набоїв, так? Але з усім іншим це просто срака. В принципі, от ще чого, мабуть, не вистачає ось цьому старому сталкеру, так, це щоб були більші локації. От уявіть, щоб ось цей ось комплекс, ось ця лабораторія настільки атмосферна, химерна, просто ахуєнно зроблена, і ще й була якась така більш-менш велика, погодьтеся. Це було би дуже круто. Це було би дуже-дуже круто. Так, чуваки, ну що, я пропоную зберегтися, так. Ну і реально закінчувати випуск. Ну, справи в нас непогані. У нас майже повна срака комбезу, але ми поки що ще побігаємо в ньому. В принципі, не в такому він непоганому стані. У нас є новий ще комбез і ще лікувальний берил ось цей. Ну, а з усім іншим уже, звичайно, не такі гарні справи. Найбільша біда у нас з набоями, але є одна граната, більш-менш багато автомату. А, і до речі, у мене всі набої до дробовику, що осталися, це ось ці дротики, що покращені. У них дальність збільшена. З аптечками у нас хороші справи, так, тож, в принципі, все могло <clears throat> бути набагато гірше. Хоча попереду нас, мабуть, чекають такі теж складні моменти, бо буде ж цей випалювач мізків, котрий треба буде вимикати. А я вже тут так підзамурився на цьому моменті, на самому початку цієї локації, я вже підофігів, що називається, так, а що ж буде далі? Ну добре, будемо сподіватися, що ми нормально все впораємося. Я вам, як завжди, хлоп'ята і дівчата, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!